2 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, а також 2 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 15 кацапських крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та 17 ударних дронів камікадзе іранського виробництва типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, 2 склади боєприпасів, 2 станції радіоелектронної боротьби, радіолокаційну станцію та реактивну систему залпового вогню рашистів.
Після вибухів в районі порту тимчасово окупованого Бердянська, рашисти почали терміново вивозити обладнання та відводити кораблі, якими планували вивозити крадені зерно та металобрухт. Вибухи пролунали у тимчасово окупованих Волновасі та Генічеську, а також деяких тилових містах Дирляндії. На трасі Маріуполь-Донецьк окупанти підірвались на фугасі. Трійко рашистів перетворилися на хороших росіян. В районі тимчасово окупованого Мелітополя підірвали автівку з сімейкою колаборантів. Дві особини миттєво приєдналися до компанії хороших росіян. Одна особина знаходиться на шляху до приєднання. Стан ще однієї особини з'ясовується. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані дрони атакували газову та нафтопереробну станції в ГАУ Смолянськ. В районі аеропорту Курська пролунали вибухи. Повідомляють про пошкодження кількох винищувачів-бомбардувальників Су-34 та знищення самохідного зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцирь С-1», ракети з якого ще й пошкодили житлові будинки неподалік. В ГАУ Белгород лунають вибухи та постріли. Росіянські добровольці-антипутлерівці продовжують свій військовий рейд. Також в ГАУ Белгород одночасно з евакуацією вразливих московитів із зони бойових дій. Вже понад 2500 мешканців Шмякінського округу перебуває у пунктах тимчасового розміщення. Інші московити зайнялись своєю улюбленою справою, грабують залишені без нагляду квартири та магазини.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Тим часом у Курську та Ростові-на-Дону рашисти будують масштабні комплекси для сортування, аналізу і зберігання трупів ліквідованого на війні проти України особового складу.